Чи помічали ви, як люди навколо приховують свої справжні думки, почуття, свою тінь за вишуканою маскою персони? У повсякденному житті ми всі граємо ролі, створюючи образи, які відповідають очікуванням інших. Але за цими масками ховається тінь, та частина нас, яку ми рідко визнаємо, але яка впливає на кожен наш крок. Юнгіанська психологія відкриває двері до розуміння цієї тіні, допомагаючи бачити людей такими, якими вони є насправді, без ілюзій, створених їхньою персоною. Це мистецтво спостереження, яке дозволяє розпізнавати тонкі сигнали у жестах, паузах, інтонаціях і проникати у глибини людської душі, де ховаються справжні мотиви, страхи та комплекси. Спостерігати за людиною означає не лише слухати її слова, а й відчувати її внутрішній світ. Тінь проявляється у дрібницях, у швидкому погляді, що видає невпевненість, у напрузі голосу, коли хтось намагається приховати правду. Це не про те, щоб судити чи викривати, а про те, щоб бачити ясно, без упереджень, приймаючи людину з усіма її світлими та темними сторонами. Юнг вчив, що шлях до цілісності – це інтеграція тіні, прийняття тих частин себе, які ми воліємо не помічати, але як навчитися бачити тінь інших, не втрачаючи власної гармонії. Одна з найпотужніших технік – це вміння слухати. Уявіть, замість того, щоб сперечатися чи нав'язувати свою думку, ви просто кажете «розкажи більше». Ці слова наче ключ, що відчиняє двері до внутрішнього світу людини. Вони створюють простір, де людина відчуває себе почутою, де її маска персони поступово слабшає. Без тиску, без осуду вона починає ділитися тим, що зазвичай приховує, своїми страхами, сумнівами, своєю тінню. Ця техніка працює, тому що люди прагнуть бути зрозумілими, прагнуть зняти тягар своїх масок, навіть якщо не усвідомлюють цього. Коли людина відчуває, що її слухають без упереджень, вона розкриває більше, ніж планувала. Її тінь, ті приховані мотиви, комплекси, страхи виходять на поверхню. Це не про маніпуляцію, а про створення довіри. У світі, де всі поспішають говорити, справжнє слухання стає рідкісним даром. Слухаючи, ви не лише дізнаєтеся про тінь іншої людини, а й наближаєтеся до власної цілісності, адже вміння слухати – це відмова від власного его, крок до інтеграції тіні. Спробуйте це в наступній розмові, чи то ділова зустріч, чи дружня бесіда. Скажіть «розкажи більше» і спостерігайте, як людина розкриває свій внутрішній світ.
Ви здивуєтеся, наскільки глибше стане ваше розуміння, як багато можна дізнатися, не чинячи тиску. Це не просто техніка, це спосіб будувати зв'язки, засновані на щирості та повазі. Це шлях до розуміння тіні, як чужої, так і власної. Інший спосіб розпізнати тінь – звертати увагу на те, як людина ставиться до тих, хто, на її думку, перебуває в менш вигідному становищі. Справжній характер проявляється не в тому, як людина спілкується з рівними чи тими, від кого залежить, а в її поведінці з тими, хто не має влади чи впливу. Чи зберігає вона повагу, чи проявляє великодушність. А може, її тінь виривається назовні у вигляді зверхності чи байдужості. Ці моменти відкривають правду. Людина, яка привітна з вами, але зневажлива до тих, кого вважає нижчими, носить маску персони, що приховує її справжню сутність. Тінь проявляється в дрібницях, у різкому тоні, у поблажливій посмішці, у жестах, що видають зневагу. Такі люди часто проєктують власні невпевненості, свої комплекси на тих, хто здається слабшим. Але той, хто залишається добрим і справедливим, незалежно від статусу іншого, демонструє внутрішню силу, гармонію, інтеграцію тіні. Спостерігаючи за такими проявами, ми не лише бачимо тінь іншої людини, а й вчимося помічати власну. Чи завжди ми самі справедливі? Чи не дозволяємо своїй тіні проявитися, коли ніхто не дивиться? Юнг наголошував, що шлях до цілісності – це постійна робота над собою, це чесність із собою, це вміння бачити власну тінь і приймати її без страху. Ще один ключ до розуміння людини – її минуле. Воно, наче невидима нитка, пронизує кожен момент сьогодення. Травми, перемоги, стосунки – усе це формує тінь, яка впливає на думки, реакції, поведінку. Людина може стверджувати, що залишила минуле позаду, але воно завжди з нею, ховається в її тіні, керує її вчинками. Наприклад, той, хто реагує надмірно різко, можливо, несе в собі відлуння старих ран. Той, хто постійно шукає схвалення, може компенсувати брак уваги в минулому. Розуміння минулого іншої людини – це не про виправдання її поведінки, а про ясне бачення. Це дозволяє побачити, чому людина діє так, а не інакше, як її тінь формує її реакції. Але це також нагадування про власне минуле.
Які історії ми несемо з собою, які тіні ховаємо від самих себе? Юнг вчив, що інтеграція тіні починається з усвідомлення, з готовності зазирнути вглиб себе, у власне минуле і прийняти те, що ми там знайдемо. Ще одна техніка – звертати увагу на зміни в тоні голосу. Голос – це дзеркало душі, що видає внутрішні конфлікти. Коли людина говорить упевнено, її голос звучить рівно, але варто їй відчути невпевненість чи потребу щось приховати, як тон змінюється. Це може бути ледь помітна пауза, раптове підвищення голосу чи надмірна жвавість, що маскує тінь. Такі зміни – це сигнали, що людина бореться з внутрішнім дискомфортом, зі своєю тінню. Спостерігаючи за голосом, ми можемо почути те, що людина не говорить словами. Але важливо не поспішити з висновками. Зміна тону не завжди означає брехню, іноді це відображення боротьби з власними страхами чи комплексами. Юнг наголошував, що тінь – це не ворог, а частина нас, яку потрібно зрозуміти. Слухаючи інших, ми вчимося слухати й себе, помічати, коли наш власний голос видає нашу тінь, і працювати над її інтеграцією. Справжня суть людини часто проявляється тоді, коли вона думає, що за нею ніхто не спостерігає. У такі моменти маска персони падає і тінь виходить назовні. Це може бути мимовільний коментар, жест, реакція – усе те, що людина робить, коли не відчуває потреби справляти враження. Ці миті, як промені світла в темряві, відкривають правду про її характер, про ступінь інтеграції її тіні. Спостерігати за людиною в такі моменти – це не про те, щоб шукати її слабкості, а про те, щоб зрозуміти її цілісність. Чи залишається вона вірною своїм цінностям, коли ніхто не дивиться? Чи проявляє вона доброту, коли немає глядачів? Юнг вчив, що справжня сила – це жити в гармонії зі своєю самістю, незалежно від того, чи є свідки. Це нагадування і для нас. Чи живемо ми чесно, коли світло прожекторів згасає? Нарешті емоції – це вікно до справжніх пріоритетів людини. Сильні реакції, чи то гнів, радість, чи тривога, завжди вказують на те, що для людини важливо. Якщо хтось вибухає через дрібницю, можливо, ця дрібниця зачіпає його самість або тінь. Якщо людина оживляється, говорячи про щось, це відображає її цінності. Емоції – це компас, що показує, що лежить у серці людини, що формує її тінь.
Спостерігаючи за емоціями, ми вчимося бачити не лише інших, а й себе. Які наші реакції видають нашу тінь? Що викликає в нас сильні емоції? Юнг вчив, що шлях до індивідуації – це шлях до гармонії між самістю і тінню. Це вміння жити в злагоді зі своїми цінностями. Розуміючи емоції свої та інших, ми наближаємося до цього ідеалу. Кожна з цих технік – це не просто спосіб читати людей, а запрошення до глибшого розуміння. ЮнгіанськаПсихологія вчить нас бачити тінь у собі та в інших, без страху чи осуду. Це шлях до цілісності, до інтеграції всіх частин нашої душі. Спостерігаючи за іншими, ми вчимося спостерігати за собою, відкриваючи власну тінь і наближаючись до гармонії. Ці техніки наче тихі інструменти, що не потребують гучних жестів чи яскравих костюмів. Вони діють непомітно, але їхня сила вражає. Використовуйте їх із мудрістю, із повагою до інших і до себе. І пам'ятайте, справжнє розуміння починається з прийняття як чужої тіні, так і своєї власної.